Напередодні свята ми зробили маленьке опитування, де поставили колегам одне єдине запитання: яку черту характеру або якість ви вважаєте головною для бухгалтера?
Це lifelong learning – навчання впродовж всього життя, незалежно від віку та досвіду.
Це креативність.
Має таку навичку, як адаптивність. Тільки адаптуючись, ми можемо вижити.
Системне мислення. Воно допомагає нам бачити за цифрами людей та контексти.
Креатив.
Уважність, яка забезпечує точність і правильність, надійність нашої з вами роботи.
Високий рівень відповідальності.
Уважність до деталей допомагає нам зберігати спокій і впевненість навіть у найскладніших ситуаціях.
Впевненість в собі, гнучкість та вміння прийняти зміни.
Чесність, чіткість та, звісно, емпатія.
Що люди нашої професії мають бути харизматичними і мають вміти швидко прийняти рішення в скрутні часи.
І саме креативність – це є наш з вами шлях до нашого успіху.
Це людина творча та креативна.
Це вміння підніматись. І підніматись рівно на один раз більше, ніж ви спіткнулися або впали.
Талановиті, творчі та шалено закохані в свою професію люди.